Буквально на голій землі у них, захисників Луганщини, виросла справжня фортеця. Інакше не можна, бо мало не щодня, навіть у період так званої тиші, щось важке прилітає. Тож затишшя бійці з батальйонів «Айдар» та «Золоті ворота» використовують для зміцнення позицій та фортифікаційних укріплень. Швидше копаєш, довго живеш. Це мудрість Першої світової війни, яку на озброєння через сто років узяли наші українські воїни.
У лісі, поряд з річкою та живописними зимовими краєвидами. Це місце підійшло б романтикам, але дісталося солдатам.
Это самая передовая позиция. Дальше нас уже нет никого. Дальше только враг.
Він називає себе Лєший. До його укріплень у звичайний день навіть підповзти складно через постійні обстріли. Під час чергового перемир'я тут просто стали стріляти менше.
Мы соблюдаем. Сепаратисты нет. Когда была объявлена тишина, тишина была объявлена с девяти ноль ноль. Еще в десять ноль ноль еще обстрел продолжался наших позиций с минометов и с танков. В девятнадцать часов вечера опять продолжился.
Айдарівець Андрій сьогодні на посту. Задоволений, застосовувати зброю потреби не було.
Конечно, мы не открываем впустую, мы ж не будем стрелять просто так. Вот когда конкретно будет угроза с той стороны, со стороны сепаратистов, тогда будем уже вести огонь.
Тихі години добровольці використовують собі на користь, вгризаються в землю, аби не віддати її нікому. Ще півтора місяці тому тут була гола земля, тепер справжня фортеця. Можна ходити в повний зріст. Військові говорять, навіть збилися з ліку. Скільки мішків землі, це більше, мабуть, п'яти тисяч. Вони сюди витратили. І скільки кубів лісу пішло на то, аби це було надійне укріплення. Укріплена навіть їдальня під час воєнних дій працює не гірше.
Це хлопці нас так сказали, ну, типа, пекельна кухня, щоб під обстрілом готові.
Солдати зізнаються, звикли їсти в будь-яких умовах.
Да.
А чим під обстрілами круче?
Ну, та їм тогда кажется вкуснее.
В позивного Балу вдома донька, не бачив її два місяці. А говорити з татом по телефону чотирирічна Євгенія відмовляється.
Меня, допустим, поддержали семья полностью.
Не сдерживали?
Теща поддерживает сильно.
А що теща говорить?
Вперед.
У бійця Дар'я вдома шестирічна Маргон, але в бронежилеті лист від незнайомої дівчинки Віки.
Могу по Bluetooth перекинуть так.
Каже, знайшов послання випадково на землі, і воно стало особистим талісманом.
Вони до нас доходять. Ми просто не можемо, не маємо змоги передати вам вітання або написати відповідь, бо не знаємо адрес.
Доброволець Сашко, поки не воює, передає привіт коханій.
Иди, передам обнимашки своей любимой через Олега.
Повернутися швидко не обіцяє, бо переконаний, тиша – це лише привід набратися сил, аби йти вперед.
Это все, это волонтеры помогали нам, утеплители привозили, то есть здесь плиты стоят. То есть, если будет, не дай бог, команда идти назад, то отсюда никто не уйдет. Это уже как наш дом, это наши мозоли, наши, наши руки здесь, наш труд вложен. И мы тут, если будем идти, то только вперед.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, СПЕЦКОР два плюс два.